Всім привіт! З вами Таня і Настя, і ви на каналі Бумажні солодощі.
Привіт!
Надіємося, що у вас все добре. У нас все потихеньку, навчальний рік почався. І вирішили виділити время вечірком і зняти відео для вас. Ну що, давайте почнемо вибирати наші пакетики. Почнемо ми із зачіски моєї доньки. У нас тут 4 пакетика. Вибирай. Угу. Клади. Так, далі. Далі беремо морожено. Це у нас таке
Я думаю, оце ось взяти.
віяло. Бери. Угу. Так, далі. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Угадай по емоджі і наклейки. Збираємо наклейки Магнус. Далі телефони обої. Беремо, добре, фіолетовий. Далі термоси. У нас така книжечка, вибирай, який ти вибираєш. Дуже така вона довга колекція. Давай сиреневий, оцей малиновий, да. Отак, хорошо.
Не получилося.
Нічого страшного. Далі дві які обої. Ми беремо тут два пакетика. Давай візьмемо салатовий і візьмемо оранжевий. Чи коричневий, то коричневий. Давай візьмемо коричневий.
Це оранжевий.
А, оранжевий? Ну давай оранжевий, да. А ті два оставимо на потім, в следующий раз ми їх закончимо. І факти. Факти у нас тут три пакетика. Ми вирішили взяти два маленьких, а великий оставить на потім, на следующий раз ми вже закончимо цю колекцію. Ну і що ж, давайте почнемо нашу розпаковку. Ось наш каталог. І наш перший буде розворот. Це факти більше всього. А, ні, оцей. Телефони. Телефони, давай.
А потім надо, а ну-ка, можна? Факти оставили.
А, факти, да, факти, добре, давай. Факти. Розкривай. Угу. Угу. Тут дві, да? Дві. У нас тут піран'я попалася.
Не дві.
А, ну, ти викладай, а я буду показувати. Ось така піран'я. Я думаю, всі бачили фільми про піран'ю в 3D, які вони опасні, що вони можуть з'їсти людину. Ось я старалась передати, як вони блищать, бо вони блищать. Тут написано, що, збираючись у зграї, можуть атакувати дрібних ссавців і навіть людину. Якщо вони чують кров, вони моментально летять.
Так, і в следующем пакетике в нас попадається леопард. Значить, у нас буде леопард в следующем разу. Полюють вночі на оленів, антилоп, кролів та птахів. Давай наклеїмо тутечко, що для цього. Переклеюємо, давай. Так, це у нас виходить номер 4. Більше всього буде сюди 4, сюди 4 і сюди 4.
Да, 4.
Давай.
Ось сюди.
Угу. Далі. Давай приклеїмо піранью. Піранью приклеїмо красиву. Я старалась передати, яка вона є сама по собі. Ця рибка хижа, можна сказати, почти як акула. <laughs>
Угу.
Так, отклеїмо. Давай приклеїмо її. Знімай насічку.
Угу.
І приклеюємо її. Малюночки ми зібрали, тільки на першій сторінці буде ще.
Трохи криво.
Нічого страшного. Приклеїмо піран'я саме, саму назву піран'ї. Вони живуть, кстати, там, де прісна вода, я знаю. Колись я дивилася про них документально, там показували, воно не фільм, а як передача. Вони живуть у прісних водах глибоко. Дуже багато складають личинок, яєць. Тобто. Так, і сюди приклеюємо. Відклеюємо. Угу. Номер 1. Номер 1.
Вот тут где-то.
Да, приклеїмо туди. І названня, що тут у нас буде леопард. Угу. Приклеюємо. Леопард. Угу. Тепер давай далі. Далі у нас буде колекція телефони. Ти побігла. Телефони, бери телефони. Телефони. Ось сюди. Ось ця сторіночка, да. Відкривай.
Угу. Така там наклеєчка. Ось така наклеєчка. Так, приклеюємо. Куди приклеїмо? Давай на першу. Чи...
Тут
Давай. І приклею наклейку.
трохи туди.
О, ну, давай. І наклейку приклею. Угу. Так, приклеїмо. Далі. Так, собираємо наклейки. Так, яка там наклеєчка попадеться нам? Це остання. Ось такий магнус. Приклеюємо. Приклеюємо його. Приклеюємо. Номер 4. Так, ось така колекція. Угадай казку по емоджі. Останній пакетик. У нас тут дві наклеєчки. Ось така і така наклеєчка. А це була... Так, давайте приклеюємо. Приклею одну сюди, да, а одну сюди приклею. Угу. Сюди приклею. Не другою стороною ж, переверни. Да, так, приклею. Так, це цифра 7, це за кількість їхню може казати. Оце таке. Це з Рапунцель було волосся, цвіточок і корона. Далі зачіски моєї доньки. Угу. Що там попадається? Угу. Ось така коса витягнута. Приклеюємо. Номер 7. Так рівненько, да, приклею її. Угу. Так, далі, да.
Це не морожено?
Да, це морожено. А, ні, це не морожено. Ось морожено. Давай, морожено.
Можна мені нанести?
Угу.
Так, яке тут у нас морожено? Ось таке кавунове. Кавунове морожено. Давайте приклеїмо. Кстати, кавунове морожено дуже добре. Мені дуже подобається, як і світлофор. А також турбо добре, хрещатик добре. І солодка сова теж добре. Воно як масло, ну добре.
Це
Під номером
ось тут, напевно.
7.
Чи тут?
Під номером 6. Да, під номером 6. Правильно. Приклеюємо. Все. Інтересно, яку ми сторінку першу закончимо, цю чи ту? Так, далі термоси. Термоси. Угу. Угу. Так, який тут термос? От такий зелений. З зеленими кольорами, жовтими кольорами. Під номером. Нема номера, да? Нема, ну приклеюй.
Ой.
Термос, а ось ще ж термос. Термос. Я думаю, де заховався наш термос? Потихеньку.
П.
Угу. Давайте приклеїмо рядишком із другим термосом. Так, ось такі два термоси. Далі йдуть у нас оце. Да, відкривай. Угу. Окей. І давай там акуратно його. Ось такий Магнус. Приклеюй. Всю. Давай. Так, приклеюємо. Так, отакий ось. І далі. Угу. Приклеюй. Угу. І давай ще. Взяла за цю. Ага. І яка там наклеєчка? От така абстракція. Приклеюємо.
Ось так виходить. На цьому все. Дякую, що дивилися. Ще хоче Настя показати вам книжечку про Магнуса. Получається, я тут догори ногами не прочитаю її.
Можна так перевернути.
Ні. <clears throat> Вона додавала наклейки. Ще буде додавати. Тут немає ще. Тут ось є. До кожної глави соответствующа наклейка.
Хто хоче, може прочитати.
Вам можете на паузу, якщо що, поставити і прочитати. Ось тут, ну, тут вона ще не вивела, ну вона її не доробила. Ну, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хочемо передати каналу Паперовий світ привіт від нас. Дякую, що смотриш нас. Ну, бажаю вам, щоб у вас все було добре. І до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока.